Я хочу звернутися зараз до всіх мешканців міста Конотопа, до всіх мешканців району. Завтра о 5 ранку в селі Великий Самбір відбудеться з 5 години ранку відбудеться протестна акція, яка направлена на захист інтересів простих мешканців Конотопського району, селян. До речі, мені дуже прикро було сьогодні бачити, що на вимогу, на прохання людей з сіл районна влада так і не приїхала. Ну, я не побоюся цього слова, сховалася в кущі. Ось, і коли ми приїхали до нас, ну, от я особисто там був в селі Великому Самборі, люди звернулися з проханням по допомогу в вирішенні проблеми, що оці хапуги, які займаються скупкою молока у селян простих, почали фактично в односторонньому порядку зменшувати вартість, закупівельну вартість молока. Тобто, мало того, що вони давали затримку в 15 днів по розрахунку за молоко, так вони ще потім в односторонньому порядку люди здавали по 5 гривень, вони потім через 2 тижні віддають по 4,50. А потім до 4 гривень дійшла мова, і зараз вже мова йшла про 3,50. Ми сьогодні втрутилися, я особисто там був, там були представники депутатського корпусу, зокрема фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І мені сьогодні вдалося провести перемовини з представниками цього, так би мовити, молочного бізнесу. А саме мені вдалося поспілкуватися з директором нашого Конотопського молочного заводу. До речі, дуже хочу подякувати нашому керівництву молозаводу, тому що люди виявилися дуже порядними і сказали, що вони, тобто наш Конотопський молочний завод, піднімає вартість закупівельну вартість молока по Конотопському району до 5 гривень. Тобто варто було всього-навсього приїхати, поспілкуватися з людьми, і вже реакція не забарилася. Це при тому, при всьому, що ще потужної акції протесту не було. А ми плануємо завтра, якщо не приїде керівництво району о 5 ранку, о 5 ранку, я, до речі, запрошую керівництво району, щоб вони відповіли людям, чого вони досі не приїхали і чого вони не захищають людей. Отуди в село Великий Самбір, а також оцих всіх бариг, і це не стосується зараз нашого Конотопського молочного заводу, які намагаються тероризувати селян. Тобто всі маємо об'єднуватися довкола спільної проблеми. Тому, будь ласка, 5 ранку завтра всі селяни, всі містяни, як хто як може, будь ласка, село Великий Самбір. До речі, о 4:30 ранку від приміщення міської ради буде відправлятися автобус. Хто хоче, приходьте, будь ласка, поїдемо, підтримаємо селян, тому що ми кожен один одному маємо допомагати. І жодне місто ніколи не виживе без села. Захистимо разом селян.